Мій шпинатний рулет уже спікся, я його перерізала напополам, намазала уже крем-сиром, а тепер буду всередину я класти ікру. Ікру я вибрала свою любиму від Fish Ikra U A. Я взяла дегустаційний набір, тут у кожному по сто сімдесят п'ять грам і чотири різні види ікри за шістсот гривень. Так, дивіться, це ікра горбуші червона, це ікра веслоноса чорна, це моя сама найулюбленіша ікра щуки жовта і ікра кіжуча червона. Так, я дуже сильно люблю е, ікру щуки, але яскраво, гарно і смачно в рулеті, я думаю, буде червона. Візьму горбуші. Так, відкриваю, вона в міру солона, смачна.